Лікування в седації. Гаряча тема, і нас пацієнти часто розпитують за те, а як проходить лікування, а скільки зубів можна пролікувати. Ви маєте розуміти, що в седації лікувати один зуб немає логіки. Якщо ми розпочинаємо седацію або ж наркоз, в такому випадку ми лікуємо сегментами хоча б по половині однієї щелепи. І вам зараз покажу приклад. Із рубрики «Мене не болить і все добре». Ми маємо зуби, перед вами 6, 5, 4 зуби верхньої щелепи. І зверніть увагу, у нас є старі реставрації, є непонятні такі порожнинки, така пігментація, яка до нас підкрадається. Вуаля, і от перед вами фото, на якому ми бачимо, що під даними старими реставраціями. У нас утворився карієс з кожної сторони. Такі речі можуть не турбувати вас, і ви можете рахувати, що все добре, нічого страшного, але запам'ятайте дане фото. На даному фото вже карієс, який досить глибоко проникнув і може мати серйозні проблеми. І, звичайно, так як пацієнтка була пролікована в седації, ми лікували одразу декілька зубів. Юрій Васильович одразу зачистив три зуби та підготував під реставрацію та відновив. І ви можете побачити, наскільки чітко відновлені дані зуби. Звичайно, нашій пацієнтці буде значно комфортніше, коли вона проснулася і вона знає, що в неї проліковано хоча б три зуба за один візит. І таким чином ми маємо задоволену пацієнтку, яка під час того, як вона відпочивала, ми її лікували, та задоволені зуби, які проживуть значно довше тепер, і ми можемо чітко гарантувати те, що в ближайших 7-8 років пацієнтки не буде проблем. Але не тільки ці зубки ми встигли пролікувати, а ще й пролікували нижні, я вам зараз покажу. Одразу під час лікування в седації ми замітили проблему на нижній щелепі. Вроді би така плямка, яка не турбує пацієнтку і не викликає ніяких підозр. Але після того, як ми все почистили, ви бачите, в якому стані даний зуб, і ми вже маємо два каріозних ураження. Почистивши все від карієсу, ми підготовили зуб під реставрацію, відреставрували його, і в результаті за 4 години седації ми виконали лікування чотирьох зубів. Тому я рахую, що це достойно та результативно. Но коли ж за одну седацію максимум лікують один зуб за 2 години, я рахую, що це не є окей, і це вже недопрацювання команди. В нашому ж випадку ми стараємося, щоб це було максимально продуктивно зі сторони як лікуючого лікаря та асистентів, та зі сторони анестезіолога. Тому звертайтеся, я детально все розкажу.